На центральній площі Миргорода зібралися батьки, бабусі, дідусі і просто прихильники народного ансамблю сучасного танцю «Екзотика». Сьогодні, 11 липня, родина «Екзотика» зустрічає своїх переможців, які брали участь у відкритому фестивалі-конкурсі «Яскрава країна збирає друзів-2017» на березі Чорного моря. Розкажіть про ваші досягнення та про відпочинок на фестивалі.
Перше місце у старшій віковій категорії від 14 до 17 років в естрадному танці, в цій же самій категорії перше місце в сучасний танець. Перше місце зайняв дует у складі Захара Іщенко і Наталії Будко. Друге місце зайняв дует у складі Захара Іщенко і Андрія Андрійчука. Такі досягнення – це результат повсякденної кропіткої праці, це результат згуртованості колективу, це результат того, що «Екзотика» не зупиняється на досягнутому, завжди намагається розвиватися і триматися в ногу, йти в ногу з часом. І тому серед багатьох дуже цікавих, дуже сильних колективів ми зайняли такі високі призові місця.
Ой, фестиваль очень отличный. Фестиваль проходил на базе Green Park Sergeevka. Совмещение приятного с полезным, отдыха вместе с фестивальной программой. Это очень круто. Дети реально и отдохнули, и поработали, потанцевали. Вот, поэтому самые лучшие впечатления. Очень интересно, очень активная программа, поэтому только самые позитивные эмоции.
Які враження від фестивалю?
Дуже багато емоцій, дуже класні ребята там, і взагалі все класно.
Дуже багато позитивних емоцій, враження, багато моментів залишиться в нашій пам'яті назавжди.
Дуже фестиваль був великий, масштабний і дуже цікавий.
Багато чого цікавого було, різні конкурси були, квести. Ну, наприклад, піратський квест, який був на пляжі, там потрібно було скласти одну велику карту по різним частинкам і так знайти клад. Клад був тільки один.
Ну, мабуть, саме найцікавіше це було море. Ми майже всі 10 днів були на морі і Це було цікаво.
Запам'яталося багато дуже конкурсів. Ми змагалися не тільки по танцям, не тільки фестиваль, там були і теніс, і футбол, дартс, різні спортивні ігри.
Ми були найспортивнішим колективом.
Кожен день ми могли доказувати, що колектив «Екзотика» сильний і що ми повинні були займати перві місця.
Ще у нас були майстер-класи від членів журі, дуже сильні хореографи, до них всі мріють потрапити, і це було дуже круто.
Як вас годували?
О, <laughs> 5 разів на день.
Ми з'їдали все.
Танцевали и каждый день объедались, как тюлени.
Ви задоволені результатом своїх дітей?
Дуже задоволені. Не можна не бути задоволеними результатами своїх дітей. Навіть якщо б вони повернулись без перемоги, вони для нас все рівно найкращі. Але «Екзотика» без перемоги повернутися просто не може.
Щасливі діти, щасливі батьки.
А що, так і далі тримати?
Відпочили, перемогли, отримали безліч вражень і емоцій, показали себе і подивилися на інших. Так пролетіли щасливі фестивальні дні. Народний ансамбль сучасного танцю «Екзотика» успішно завершив навчальний рік. Катерина Безугла, дитяча студія відеомистецтв «Темп».